Здесь 17 гектар, и напротив еще 12.
Отут там 17.
Там мы пойдем, значит, там система очистки есть. Там вот это плавильное отделение. Здесь
І не скажеш, що це металургійний завод.
да. Уже подняться, у нас есть. Вот.
Чому вони хочуть його скасувати? Бо вони не хочуть подарити вам подарунок, а Ляшко хоче. І святом вас. І я хочу, щоб ви якомога більше техніки нашої продавали і заробляли, і щоб у вас була стабільна робота і нормальна зарплата. Спасибо. О, будь ласка. І ще й пакетики, будь ласка, пакетики. О, дякую вам, що ви такі є у нас найкращі. І святом вас, і святом. І щоб вас чоловіки любили, і щоб вдома у вас все було добре. Затишку вам сімейного, здоров'я, щоб чоловік додому приходив тільки за грошима.
Где один квадратный метр
Слухайте, як інтересно, да? Тобто все зверху бачить, все контролюють.
Да. Сборка работает, видите, вот здесь директор продуктовой команды. Он же у нас, а что стоите? <laughs> Что стоите там?
Да.
А вот
Да, немає роботи. Слухайте, але які величезні цехи.
Да, это тоже 30.
Оце загальна площа чи одного цеху 30 тисяч?
Этого 30, того 30.
І того 30.
Да, там
А скільки ж ви земельного податку платите?
мы, честно даже, мы где-то в прошлом году мы смотрели 1 200 000. Ну,
І ми ж заморозили, ви знаєте, так? Ми добилися для промислових підприємств, встановили, раніше вони скільки хотіли, там 1,6, да, на індекс інфляції. Ринок сільськогосподарської техніки минулого року 10 мільярдів гривень. Із них вітчизняної сільськогосподарської техніки продано тільки на 1,5 мільярда. Все інше – це імпортне.
Імпортна техніка в Україні – це означає, що не заробляють українці, немає робочих місць для українців, немає зарплат для українців. Колись на зірці працювало 10 тисяч людей, сьогодні трохи більше тисячі. Тому наше завдання, і чому я тут на підприємстві спілкуюся, зробити так, щоб була підтримка держави і щоб вітчизняна техніка їздила на українських полях. Українські сівалки, українські комбайни, українські трактори.